Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Ви можете бачити, що тут вже частково розібрана вся електрика. Власник пробував сам відремонтувати, але в нього не вийшло і привіз він це все до мене. Ось контролер. Бачу, що у власника є паяльник, тому що ось тут кнопку бачу припаював. Дисплей розібраний. Коли він розбирав цей дисплей, користувався дрелью, щоб його розібрати, і бачу, тут відсутні деякі ес ем де деталі. Потрібно буде розбиратися, що саме тут не працює. Ось так це все розбиралось. Розпущена вся проводка. Видно, шукав обрив якийсь, не знаю. Зараз буду розбиратися, чому він не хоче працювати. Казав власник, що коли дисплей підключений, там світиться повний заряд. Ось ці світлодіоди два чи три світять повний заряд і нічого тут не працює. Зараз ми під'єднаємо і подивимося, що у нас тут показує цей дисплей. Під'єднав я акумулятор і одразу на цьому дисплеї засвітилися ось ці діоди. Нічого тут не реагує на натискання. Зараз потрібно буде розбиратися, що ж тут сталося. Тут у нас стоїть система ПАС і є ось з лівої сторони ручка газу. Ніякої реакції немає на ручку газу. Пробував крутити педалі, теж ніякої реакції нема. Тут можна бачити цеп знятий, можна прокручувати і дивитись. Що я зараз буду робити? На перше, перше, що зроблю, перевірю, чи працює ручка газу, чи працює система ПАС, і далі вже буду розбиратися. Відключив я контролер, підписав тут для себе дріт, щоб не спутати, що куди йде. Тут, в принципі, дротів небагато. Гальма, система ПАС і ручка газу. Підписав просто, де ручка газу. Зараз буду перевіряти. Спочатку буду перевіряти, чи працює датчик в системі ПАС. Під'єднав ось цей приборчик. Зараз ми ось так прокручуємо наші педалі і дивимося. Бачите, сигнал.
Сигнал є з датчика ПАС. Зараз підключусь і подивлюсь, чи працює ручка газа. Підключився я до ручки газа. Зараз ми її натискаємо і дивимося на наш прибор. Можна бачити, ручка газа теж у нас працює. Зараз ще перевірю, чи працює наш двигун, чи є сигнали з датчиків Холла і чи покаже нам всі три фази. Підключив я прибор до двигуна. Двигун у нас тут редукторний, і щоб подивитися роботу датчиків Холла, нам його потрібно обертати в протилежну сторону. Зараз я велосипед буду рухати назад, і можна бачити, датчики Холла у двигуні у нас працюють. І також видно, що є три фази. Робимо висновок, що двигун наш робочий, система ПАС працює і ручка газа у нас теж працює. Зараз потрібно буде розбиратися, чому не працює контролер з дисплеєм. На цьому дисплейчику чи діодному індикатору, напишіть, як правильно називається ця річ. Знайшов битий транзистор один. Тут стоїть транзистор А десять тринадцять, ось можна бачити. І дуже зручна тут плата для ремонту, тому що підписані всі елементи на платі, які мають стояти. Ось можна бачити, пише, який має бути транзистор. І також тут не вистачає одного ес ем ді резистора, я так розумію, на двісті ом ось тут. Зараз я його запаяю, запаяю цей транзистор, який не працює, і ми спробуємо запустити цей велосипед. Цей транзистор, він тут вмикає контролер і ось цей дисплейчик. Тут їх два стоїть, а інший, я так розумію, на освітлення, тому що він йде на ось цей роз'єм. Але цей роз'єм у нас тут не задіяний в цьому велосипеді. Зараз міняю транзистор, запаюю цей резистор, ще уважно все подивлюся, чи тут нічого не згоріло, і будемо пробувати вмикати. Запаяв я ці транзистори, ось цей ес ем ді резистор, підключив все і що, пробуємо вмикати.
Увімкнулось, показує повний заряд батареї. Так, зараз спробуємо натиснути ручку газа. Двигун наш працює. Зараз спробую підняти заднє колесо. Незручно мені. Ручка газа працює. Подивитися, як наша система ПАС. Зараз щось підложу сюди, щоб можна було перевірити нормально. Поставив ось такий пеньок тут. Так, пробуємо. Крутимо педалі. Можна бачити, двигун наш спрацював. Так, спробуємо додати максимальну допомогу. Крутим. Все працює. Також ось, коли натискаємо на ручку газу, двигун наш працює. Що залишиться, це все власнику зібрати. Пробуємо вимикати. Щось не вимикається. Так, освітлення працює. Ці режими працюють. Щось я не додивився тут. Не хоче вимикатись. Розібрався я з цим дисплеєм. Все працює, вмикається, перемикається і так само вимикається. Все нормально працює. Також ще раз подивився, ручка газа наша. Так само система ПАС. Все нормально працює. Тут була така проблемка, що коли власник розбирав, зараз я його вимкну, він пошкодив там ес ем ді деталі. Спочатку я подумав, що там резистор, але коли уважно подивився, там ось тут на цьому місці має стояти діод. Також ще були пошкоджені деякі ес ем ді деталі з цієї сторони, вони мали тріщинки, коли плату рухаєш, бувало, що давав збій.
А зараз, в принципі, все пропаяно, все замінено і працює нормально. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.